Читаю я зараз оцю книгу «Чоловік-ящик» і думаю про те, що мені дуже хочеться почитати. А, ще я взяла Ростислава Семківа, трохи почала читати, вже так, знаєте, по порядку, скажімо так, вступ прочитала просто у захваті, я не знаю, як ще це назвати. Мої емоції, <laughs> мої почуття, я знала, що таке буде, я починала його читати і згадала, що я з допомогою цієї книги обирала собі а, Валеріана Підмогильного «Місто». Тобто там була в мене а, інша опція купити іншу книгу, я вже не пам'ятаю, як вона називається, чи «Хмари», чи... Може, я помиляюся, але не суть. А, і я обрала, почитала Семківа, знайшла, <laughs> там немає алфавітного вказчика, указателя, як сказати. А, і я шукала, перелистуючи всі портрети, передивилася <laughs> всіх письменників, про яких він розповідає, я в повному захваті, повторюся. І от зараз я читаю, читаю і, ну, відчуваю, що трохи втомилася від такого, знаєте, плотного, <laughs> дуже щільного тексту Кобо Абе і психологічного. У мене вже <laughs> мізки закипають, але мені подобається дуже-дуже-дуже, це нічого такого. Я просто хочу розбавити, згадала, ну, почитала Семківа і згадала про Підмогильного. І думаю, що її зараз візьму, буду читати, ну так, перемежовуючи, так, з іншими. Подивіться, яка краса. Просто мені так подобається оформлення цієї книги, це щось неймовірне. Взагалі, Рем, я дуже щаслива, що я купила, у мене з'явилося з блакитним таким корінцем, тому що в мене є Кобзар, там, що ще в мене є Ольга Кобилянська, яку я вже прочитала, і Кайдашева сім'я, треба перечитати. І ось тепер є із блакитним також корінцем. Це про Київ, це про а, роки, коли, знаєте, ще повин... потрібна була перепустка для того, для селян, для того, щоб поїхати вчитися в університет. І ось таке модерністський такий Київ показується, як він розквітає на початку дев'ятнадцятого, чи, а ні, наприкінці <laughs> дев'ятнадцятого століття. І от я хочу почитати, подивитися, як буде. Я сподіваюся, що мова буде трошки легше, ніж а, у Кобилянської, подивимось, але щось таке, знаєте, з натяком на старовинність. Ну, от я не знаю, подивимось, що буде. І оцю беру. Також я у Даринки забрала оцю, тому що мені, я прочитала зараз, а, напевно, вам вже розказала, можливо, ще ні, а може, <laughs> у даному влозі розкажу, розповім про Едісона від цього ж автора, від Торбен Кульмана. Це Мені здається, німець, не пам'ятаю, але він художник, він митець, він і письменник, і художник, і це просто нереальні книги. Я ж кажу, давно їх хотіла і дуже а, зраділа, коли українською їх стали видавати також. Подивіться на це. Це просто, ну, кайф. Її. Я беру зараз <laughs> все, що в мене викликає бажання читати, і читаю. І ще хотіла, я змішаю твою кров з вугіллям, але поки що я дочитаю, напевно, кухню терору, яка в мене там біля кроваті, біля моєї сторони кроваті, <laughs> це не моя сторона. І ось тут десь Робін Хобб у нас «Убійця шута». Мені здається, це друга частина від останньої трилогії, яку мені залишилось дочитати. Я вже хочу про солдата там читати в неї. Знаєте, є така. Зараз я спробую її витягнути. Ой, як це. Так, «Убійця шута» – це, мабуть, друга книга. Книга... А, ні, перша. А що перша? Книга перша? Я щось переплутала. Я повинна була залишити тут другу і третю. Це... Я її вже читала, першу. Просто давно я вже забула, як вона виглядає. Так, «Убійця шута», я читала її. А це остання. Здравствуйте. А де ж друга тоді? Я її що, запакувала? Я, я поки, знаєте, оцю всю серію Робін Хобб, ну, короче, не судьба прямо сейчас її читати. Я всю цю серію Робін Хобб, короче кажучи, всю, окрім двох останніх, котрі я не дочитала, але я першу читала, я її спакувала і, знаєте, де, ну, щоб у мене поки що мало місця, я спакувала у плівку, і воно лежить і очікує а, великих е, якихось поличок, тому що це ж така маленька, і в мене вже, ну, просто місця немає. І я думала, я спакувала першу, а другу залишила, але я помилилася. Так що я, напевно, буду читати «Місто», а потім візьму, знайду, коли я доберусь до цієї полички, там вона за тими книгами аж десь запхнута, так. Ото точно. Ото мені достатньо буде оцього. Оце я все дочитаю, ще в мене, я ж кажу, кухня терору тут лежить. А, ще дом, в котором я читаю. Коротше, цього достатньо буде. І англійською в мене тут лежить ще книга. Ну, я так почитую, тому що літо вже готуємося їздити до кемпінгу і про всі, а, про всі національні парки США. Тут, ну, просто таке, журна... чи журналіст він, чи блогер, чи просто, <laughs> просто чувак, який все об'їздив і написав книгу. Це я взяла у Little Library, знаєте, тут такі є Little Free Library. Він про всі, про всі пише.
Ем, національні парки, і подивіться, тут є штат Вашингтон, у якому ми живемо. Ось він. Бачите, там, де Кана- Канада, тільки отут от зліва. Olympic Park, North Cascades Park і Mount Rainier. Ми були тільки в Mount Rainier декілька разів вже, і там ночували пару разів з палатками. І тепер ми, я хочу в Olympic Park поїхати на кемпінг біля океану, дуже крутий. Ну і всередині парку там також кемпінги є такі. І North Cascades ми ще не їздили, тому що там грізлі, я їх боюся. <laughs> Ну, коротше, треба з'їздити. Так от, не можу зловити ніяк там місце, тому що воно дуже как, востребоване и просто нереально словить ни одного места. А, это что-то с чем-то. Сижу, клацаю, обновляю страницу, оно раз и занято сразу. Ну, в общем, вот такие у меня чтения. Сейчас «Кухня террора» — это просто, це просто щось неймовірне. Я всім раджу читати, дуже цікаво, дуже легко читається. Я вже майже половину прочитала. Вчора про Берію читала там, ну, не, не про нього, як він вбив дружину головного повара Сталіна, як потім сам цей повар, пов, повар, як його українською, повар, то також, як його потім довів до, також до е, смерті, але він там болів, хворів дуже сильно, повар Сталіна. Ну, то, то таке дуже цікаво, дуже-дуже цікаво читати. Все зав'язано на їжі, через призму їжі, але багато дізнаюся фактів, яких я, звісно, ніколи не знала, або якщо знала, то була дитиною, мені було це не цікаво. Але зараз якась така, знаєте, картина вимальовується більш, більш така зрозуміла, що відбувалося у ті часи. І далі буде тільки цікавіше, я в цьому впевнена.
Зараз розбираюсь зі своїми книгами, і отака в мене заставка дуже часто. Якась бібліотека Хогвартська, чи якась там просто бібліотека, не знаю. Середньовічна мені нагадує, знаєте, як ми з мамою до Відня їздили і бібліотеку там відвідували таку. Також середньовічну, дуже красиву. Але я не про це. Дивіться, що в мене тут є. Ну, звісно, книги. І я зараз пакую, ну, як я і розповідала раніше. Ух ти. Я зараз пакую а, у плівку книги, які давно прочитані, і, ну, просто хочу їх прибрати, тому що ця стопка книг, яка, <laughs> яка мене очікує, завтра ще я отримаю з України книги, і OwlCrate отримаю. Ну, тобто мені потрібно ці книги якось прибирати вже, щоб полички Були вільні. І що я знайшла? Отут поки складала книги, отут стояла отака штука. А от арабески рама, то я ще одну роботу причеплю, і на Masaga World ви вже можете за мною стежити там, що я буду вишивати. Продовжую. Ну, там все розгрібаю в себе, книги, і пил протираю. У нас така погода, знаєте, саме для читання, для копо-, копошіння у книгах. Така дуже вітер розігрався, сонлива. Тільки читати і читати. Чим я і збираюся займатися. Треба тільки включити свою, як вона, ізнанка українською, не знаю як. Ні, так не включиться. Я не знаю, українською як то звучить, виворіт не дуже із Stranger Things. Зараз я включу. О! Як то воно не дуже звучить, той виворіт. Вона автоматично вмикається, але як то пізно. Я вирішила переробити і зробити трохи раніше. Зараз шоста година чи сьома вечора, і це буде дотепніше. Вона погорить до ночі. Коли стемніє, ще буде горіти. Дуже класно.
Как я сюда открою?
Ну, так-то так постарайся. OwlCrate Box. Ми замовили все ж таки ще одну підписку на півроку. Ще підписку на півроку, а не одну. Але я думаю, буду скіпати там періодично. Подивимось. Оце мене дуже привабило, ці кольори. Ну, давай подивимось, що там. Дарина! Да. Don't bite. Там є якась плівка, ні?
М-м.
Так обережно, щоб воно ж було там. Що там? А ну, стоп, давай здогадуватись.
Підставка. Підставка.
Я знаю, що це. Угу. І як тобі?
Геншин.
Таке собі. Геншин.
Угу.
Але тобі такий форм-фактор не подобається, так? Ну, величина. Але мені подобається. Не треба, не треба. Може. Так, сюди, сюди. Давай, мені. Так, перша. У нас вже така є, тільки інакшої якоїсь там китайська. Так, це точно Геншин. Не дуже. Ну, дивись, не співпадає з цими кольорами. Дарина казала, не треба. Далі. Що там?
Просто ручка.
Угу.
Що, издеваются? London? Red London? Ну це ж по якоїсь. Фу, вона така дешева, кошмар. Просто жесть. Що це таке? Ребята, я розчарована трохи. Ого!
Е.
Миска якась чи що?
Мгм.
Тяжола, ні? Важка? No way. Осторожно, обережно, обережно, обережно. Воно щось fragile. Ти можеш його витрусити як-то? <clears throat> Тримай, тримай, тримай.
What the, what the hell?
Кам'яне дзеркало. М. Щось я не у захваті від цієї посилки. Цього боксу, якщо чесно. Моє. О, оце воно таке подряпане?
Нет.
А. Я думала, воно подряпане, ля. Ніфіга собі. Та ні, вроді ні, начебто ні. Хай! Це як, як себе, себе відзняти? Сиджу тут <clears throat> на балконі. Двостороннє. Ну, не знаю. Що ще там? Що ще?
О! Бичик.
Що?
Бичик.
Бейджик? Що? Ти жартуєш чи що?
Бичик.
What? Это це на этот, на чемодан. Как его там?
Ну чому буду?
Що це таке за херня?
А.
Ага.
О.
What the... Я повністю розчарована.
Traveler.
Да. На сумку. Я повністю розчарована зараз. Що це за...
О, пін.
От просто подивіться. А, ще пін є, ще й пін такий собі буде.
Пін.
Що це таке? Це просто якась дішманська херня, извините за выражение. Я, я повністю розчарована.
Слайдер.
Я повністю розчарована.
Слайдер.
Це зовсім не те, чого я очікувала. Може, книга буде якоюсь супер. Ні, тільки не китайська.
Все, я навіть не хочу знімати.
Благословение небожителей. Как... А вот следующая тема, мам.
Подивіться, ні, подивіться на оце.
Мне нравится очень следующая. Она будто в таком стиле луки.
Я хотіла її скіпнути. От, а ти, а тепер подивись, Дарина, подивись сюди. Ти бачиш оцю? Во, хоч щось схоже на е, ліс, річку, гори. Хоч, хоч щось з цього, от що з цього схоже.
Э, это,
Окрім цієї фігні. І, і то, це не на природу тревелер, а просто, я не знаю. Я, от, от що це таке?
ну, карточка.
От що, що це таке оце, оце?
Карточка.
Я просто, я просто... От де оці кольори? От у, у минулому, пам'ятаєш, там було таке ліс з грибами там якийсь, і все було дуже круто.
Угу.
Це що? Це якийсь мусор.
Ну, типа,
Оце, оце ж, вибачте, оце що таке? Пластик, як знаєте, мильниці самі дешеві, отакий пластик.
да.
Я просто в шоці, реально, я просто в шоці. За що п'ятдесят доларів тут? Ну, з доставкою це коштує п'ятдесят доларів. І з таксами. сорок дев'ять там з чимось. От що, що це таке? Це, оце зовсім не ті кольори, які я очікувала, і не той стиль. Я не, я не бачу цього, я не бачу. Ти бачиш хоч в жодному предметі? Оце китайська якась, це зовсім не лісна якась лісова тема. Я не знаю, я, я помилилася, напевно, дуже. В своїх очікуваннях я потім розпакую, а можливо, я навіть не буду її чіпати і так продам. Навіть не хочу дивитися, що там всередині.
Просто ручка.
Просто ручка, вона настільки дешева, я таких дешевих ручок ще, я не знаю, не бачила такого. Це просто жесть, просто жесть. Але ж до кожного своя коробочка, да, дизайнерська, за яку вони заплатили за розробку. Воно мене розчаровує, господи боже мій. Всім пока. Давайте подивимось, чим я тут займаюсь. Я зібрала ті книги, які я хочу продати на Фейсбуці. Також це з OwlCrate книги. Ось бачите, скільки їх поки що так. І російські та україномовні. Тут дві українські, дві російські. Я хочу це все продати. Подивимось, чи вийде. Тут стою і фоткаю все.